Давайте розпочнемо з інформації від оперативного командування «Південь» про те, що наші військові дуже добре відпрацювали, і, зокрема, авіація шістнадцять разів уразила опорні пункти, склади боєприпасів. Чи могли б ви розповісти більше? І, зокрема, також стало відомо, що вразили і ворожий безпілотник.
Ну так, ввечері з'явилася інформація про збиття ворожого Б П Л А. Не просто цього разу звичайний «Орлан», це вже «Форпост», це значно крутіша машина, так, російська, яка не раз уже збивалася в нашому повітряному просторі. Щодо завдання ударів авіацією, оперативне командування повідомляється це ж регулярно, і ми стараємося більш-менш інформувати суспільство про роботу нашої ударної авіації. Це працюють і винищувачі, прикриваючи ударні групи наших штурмовиків та бомбардувальників, а також завдаючи ударів по засобах П П О противника проти радіолокаційними ракетами, а також бомбардувальна штурмова авіація фактично щодня завдає ударів разом з армійською авіацією сухопутних військ, до речі, по бойових позиціях, по позиціях окупантів. Це щодня цілі різноманітні, це і склади боєприпасів, склади постачання пально-мастильних матеріалів, опорні пункти, броньовані машини, жива сила. Тут е, говорити про якісь точні цифри, е, ну, е, невдячна справа, тому що ну, треба по факту треба підтверджувати дійсно, що має бути проведена дорозвідка, без, ну, фактично з повітря, так, щоб підтвердити ці дані остаточно. Але е, такі ураження завдаються щодня. Ми маємо на сьогоднішній день групових авіаційних ударів уже близько двох тисяч чотириста з початку повномасштабного вторгнення. Групові авіаудари – це коли от група літаків, там від пари і більше, там може бути ланка летіти, завдають таких ударів по позиціях окупантів.